Колись в сибірське місто Тулун, куди була вислана моя родина, привезли документальний фільм, в котрому були кадри яблучних садів. Бабусю тоді спитали місцеві, а чи справді у вас так гарно, чи то просто кіно? На що бабуся відповіла, у нас гарніше, ніж в кіно. І так, по-перше, це красиво. По-друге, то неймовірний аромат. А по-третє, дивіться у програмі.
Діскавері – провайдер твого міста.
Не спіши.
Ой, ой, що це?
Так.
Де це?
Чари, таких ще не було. Так, і дивися, порогу нема. Все, пахне.
Нова якась плитка або бетон під ногами.
Угу, пахне.
М-м.
Чим тобі пахне?
Кухнею. <laughs>
Смачно дуже пахне, дуже смачно пахне народ, так?
Так. Якимось от бульйоном або якимось таким супом, ну, приправи, от ті, кропиком, петрушкою, якісь такі натуральні приправи.
Е, дивися, ні, дивися, яка штука. Бульйон – це зразу, зразу асоціація така, що курка вариться, м'ясо.
М'ясо. Та, ні, ні, м'ясо не чути.
М'ясом не пахне.
Ну, і запаху, що вариться, немає. Але от те, що кидається, от якісь такі приправи смачні. Ну, у мене асоціація, що має бути така, така шафа, і в ній багато різних баночок з різними приправами.
Угу.
І я їх так нюхаю.
Е, тепер ще таке питання. Приправи бувають, якщо це петрушка, кріп, то просто лежить собі зелень.
Угу.
От пахне тобі як зелень, зараз ще осінь, воно, в принципі, все свіже.
Ні, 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 воно таке вже засушене, в таких баночках таких.
Ні. Засуш. Потерте, правда? От це, це така перетерта приправа, котра сиплеться в зубку.
Так, так, так. Угу. Угу.
І дивися, судячи з того, що я тут бачу, то навряд чи це саме це. Покажи, Віталік, тут такі великі коробки, що то якби стільки петрушки і кропу туди, то було б трохи забагато, мені здається.
Ну, може, це якийсь склад, де багато-багато різних приправ.
Хоча, можливо.
<laughs>
Дивися, ти точно вгадала, що це якийсь склад.
Ну, так відчувається простір.
І тут, і, так, і це склад, і тут багато ящиків.
І, і, і стелі, напевно, високі.
І від того, що ми зараз Юлі розв'яжемо очі, вона абсолютно нічого не зрозуміє, бо і я теж ще не розумію. Бо ми поки що бачимо дуже багато коробок.
Ящиків. <laughs> Корова.
І ці коробки картонні. Давайте почитаємо, що тут написано.
І...
Сушениці, сушениці, сушениці і знов сушениці.
Сушениці, сушениці, п'ять кілограмів тут сушениці.
А що за сушениці? В мене в селі сушениці казали на яблука і грушки.
Так, так. Ну ще може бути якісь сливки такі.
Ми не любимо, то, то у нас того нема.
Такі.
Але, але сушениці – це те, що вариться узвар.
Угу.
Перша асоціація, правда?
А тут не пахне.
На всіх тих коробках пише сушениці.
Не пахне.
Коротше, йдемо з'ясовувати, тут щось дуже багато сушениць, а пахне не яблуками і не грушками мені.
Хто тут сушить? А чекай, але я думаю, ні, ну я просто думаю, якщо тут є ящик і вже є сушениці, значить, напевно, має бути місце, де його сушать.
Ну, якщо це те місце, де його і сушать, а не просто тримають.
Угу.
Але е, тут яблуками, якраз і грушками, мені не пахне в принципі.
Угу. Ні, мені пахне кропом, петрушкою,
Кропом, петрушкою, якимись овочами навіть, правда?
овочами, може так, може бути якісь.
Ну, пахне дуже класно. Коротше, люди, йдемо дивитися, як то все роблять.
Апетитно.
<laughs> Як ця Юля, може нам ще і їсти дадуть.
Вічно голодні. Це
Так, ну це ми починаємо. О! Сюди, тут, тут знов ящики, але дивися.
І тут знов ящики. Гречка.
Так, Віталік, дивись, тут гречка ще є.
О, ми скочимо гречку.
Але гречкою, я не знаю, ти знаєш, як гречка пахне взагалі?
А вона взагалі не пахне.
А ну чекай, тут вона не може пахнути, бо вона запакована, але я поняття не маю, як гречка пахне.
Угу.
Я щось зрозуміла, що мені би дали понюхати та.
Але гарна гречка така. Знаєш, гарні такі зернятка.
Така рівномірна, правда?
Угу.
Така дуже.
Угу. О, а тут уже всякого.
О, а тут відразу тако раз, і ми бачимо.
Тут виставка. Ну, а от є сушениці всякі, ну це ж це ж сушениці.
Ну так, але де ти бачиш петрушку і кріп?
Не бачу.
О, болгарський перець.
О, я думаю, десь якісь ще овочі я чула.
Дивися, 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 калина, аронія. Йолки, та тут купа всього.
То можна і калину сушити для мене.
Зелень сушена, оце найбільше пахло.
О, ми її знюхали, ми її чули.
Оце пахло найбільше.
Зелень сушена.
Слухай, а дивись, як тут прикольно. Тут нам, Юль, поклади і подивись, зелень то в тебе і вдома таке є.
Угу.
А тут написано ожина, Віталік, дивись. Ожина, а воно як, як борошно. Воно перемелене просто в такий стан борошна.
Перемелена? Ну. А я б сказала, як кава. <laughs>
Як кава. Ну так. Ні, воно не як кава. Я просто попробувала на дотик, воно, воно м'ягесеньке, як борошно.
Ну, ну, а, ну, а, як, бо, ага, та, ну, на вигляд як кава в мене асоціація.
Ну, словом, люди, давайте тут якесь загадочне дуже все, йдемо розпитувати. Зелень, ягоди, фрукти та овочі. Такого сушеного пахучого розмаїття я ще не бачила. Та і уявити собі, як можна висушити, наприклад, малину, та ще й так, аби вона зберігала колір та аромат. Поки що мені це складно.
Технологія виготовлення нашої продукції – це інноваційна технологія інфрачервоного сушіння. Чому еко? Чому саме еко? Тому що ця технологія передбачає сушіння на низьких температурах сорок п'ять п'ятдесят п'ять градусів. Інфрачервоний промінь, він проникає всередину продукта, він не рве клітину, він не нищить поживні речовини, які є, він забирає лишень вологу. І коли забрана волога, в продукті залишаються всі-всі поживні речовини, і вони не просто залишаються, вони ще підвищується їхня концентрація і підвищується поживна енергетична цінність.
От ви розмовляєте, а я тут посмакувала дечим і скажу, що поживну цінність відчула відразу, бо справді перекусила буквально кількома скибочками-шматочками.
Ну так, сухофрукти завжди були гарним корисним перекусом. А тут вони ще й он як тоненько порізані, справді як чіпси. Яблучні, грушеві та навіть гарбузові і бурякові. Ну, це ж фактично сирий буряк та гарбуз.
Ніколи б не подумала, що це може бути смачно. А їсти це все лише отак, як сушку, чи в страви теж можна додавати?
Це працює так само, як зі свіжими овочами. Коли звичайний продукт наш засушений попадає у вологе середовище, він відновлюється до свіжого. І далі з ним проходять ті самі процеси, що з любим свіжим овочем чи фруктом при варінні, при приготуванні їжі.
А мені здається, що як дрібно порізати, то і варити не треба, досить запарити.
І ти маєш рацію. Розмочені в натуральному йогурті ягоди відновлюються майже до стану свіжих, а сухий борщ чи зупка потребує лише гарячої води і десять хвилин часу.
Ще більше зберігається поживних речовин, тому що під час варіння, під час кипіння з парою поживні речовини знову ж таки випаровуються. Коли ми використовуємо наш борщик чи супчик, ми заливаємо туди триста мілілітрів кип'ятку, ми закриваємо на зіп замок упаковочку, ми чекаємо десять хвилин, відкриваємо і з'їдаємо продукт, який залишений, в якому всі поживні речовини. Перша можливість – це, звичайно, що висушено інфрачервоною сушаркою. Воно вже певний час пройшло все рівно теплову обробку, і він уже пройшов якийсь етап приготування. А другий етап – це все-таки наш технологічний, такий невеличка фішка наша, скажімо так. Ми вміємо зробити так, щоб буряк був готовий після запарювання.
Ну, такі борщики то для подорожей чи якихось екстремальних умов. На фронті хлопцям теж зручно запарювати сухі борщі. Вдома я таки варитиму борщ зі свіжих овочів. А от цікаво, чи годяться сухі ягоди для випічки?
Звичайно, ви можете дати любу з цих ягід в любу кондитерську випічку. Це навіть добре її дати, тому що, знову ж таки, суха ягода не змінює консистенцію тіста, вона не додає вологості. Після сухої ягоди тісто не тече, у вас не залишається підгорілих слідів на противні, у вас не псується зовнішній вигляд вашого кондитерського вироба. Другий ще, ми з оцих цих ягод ми робимо порошки. Порошок з ягід – це взагалі це дуже суперовський функціональний продукт, який можна додавати не тільки до випічки, його можна додавати до зефіра, його можна додавати як начинку до цукерків, його можна додавати у вафлі, як прослойку мармеладну робити з, у вафельки. Тобто він дуже-дуже широко використовується.
Ну, я ні цукерки, ні вафлі не готую. А от просто до кефіру додати трохи такого порошку можна спробувати.
Знаєш, при словосполученні «перекус з сухофруктами» я собі раніше геть не таке обширне меню уявляла.
Та бо це, ну як то, і сухоовочі теж. Дієтологи кажуть, що вони таки корисні.
Це доведено. Багато академіків, професорів, кандидатів захищали кандидатські і докторські дисертації на тему корисності як ягідної продукції, так і любої сухої продукції. Якщо ми візьмемо порошок топінамбура, який ми сушимо, це також доведено, це не мною сказано, це сказано професорами, ендокринологами, докторами наук, що порошок топінамбура в собі має сухий натуральний інулін, який є пробіотиком. Для заключення ми брали свій порошок, ми віддавали в інститут в Києві на дослідження. І у нас є протоколи дослідження, що сухий інулін, сухий порошок топінамбура має в своєму складі сімдесят три і дев'ять десятих відсотка інуліну. Це є природній інсулін.
Ну, з розмаїттям ароматів і смаків уже все зрозуміло, але де ми є?
Ми в колишній тракторній бригаді на Тлумаччині. От так вона виглядала ще у дві тисячі дев'ятнадцятому. Колись тут були гаражі, їдальня, адміністративна споруда, а станом на початок дві тисячі двадцятого року ось таке сумне видовище.
І воно так заростало такими хащами. Але була одна велика цінність. Тут є свердловина і тут і була підключена електроенергія. Тому ми домовилися і ми це приміщення викупили, воно є у нашій власності, земля три і один гектара є в оренді. Коли це відбулося, це був лютий, кінець лютого місяця, звичайно, що було велике бажання не втратити сезон. Сезон починається серпень-вересень. Значить, треба було до цього часу завершити всю реконструкцію. Будівельники перший раз на об'єкт зайшли сьомого березня. Але дванадцятого березня був оголошений всеукраїнський карантин. Нам було дуже важко. Мене питалися, а як вам працювалося в карантин? Я кажу, ви знаєте, а я не знаю, як працювати без карантину. У мене не було такого досвіду. Ми весь час працювали в карантин. Але ми вийшли, ми працювали, ми зменшували кількість будівельників, ми розводили їх по різним об'єктам, по різним точкам. Але двадцять сьомого липня обладнання було завезено. Приміщення було готове на дев'яносто дев'ять відсотків. З вулиці ще дороблялося, всередині було готове. В той час, доки робився всі ремонти, я об'їздила по Україні, була на підприємствах, які займаються як виготовленням чіпсів, так і виготовленням обладнання. Я здобувала досвід, як я маю запустити і зробити. Знайшли підрядника, який нам виготовив лінію, це Могилів-Подільський, знайшли виробника сушарок, знайшли досвід і технолога для консультацій. І таким чином ми запустилися.
Все обладнання українського виробника, сировина від українських господарів. Працюють місцеві люди. І навіть фрукти та овочі помалу починають вирощувати в самому господарстві.
У нас є невеличкий яблуневий сад, він забезпечує наші потреби, але ми ще й докуповуємо. Також ми маємо декілька гектарів вільної землі і кожного року щось там сіємо, садимо інакше. В минулому році це були гарбузи. Це були чудові, шикарні голландські гарбузи, які вони використовуються саме для сушіння, саме для приготування таких цікавеньких, от навіть чіпсів гарбузових. В цьому році, знаючи продовольчу безпеку країни, що такі великі проблеми в цьому році з продуктами харчування, ми вирішили посіяти гречку. Нам це вдалося, ми її посіяли, ми її вже зібрали, ми її вже переробили і маємо от готову гречану крупу.
О, гречка – це для наших людей дуже зрозуміло. А от чіпси з яблук, а тим більше з гарбуза, погодьтеся, звучить дивно.
Змінився регламент харчування в закладах освіти з минулого року. Це дало нам певний поштовх, тому що коли заборонити все, треба щось дозволити. І були дозволені сушениці, були дозволені сушені фрукти, ягоди і все решта. Я пішла з цією пропозицією як до Івано-Франківської міської ради, так і до нашої територіальної громади, так і поїхала і до київських комунальних підприємств, що здійснюють харчування. І вони мене прийняли. Прийняли, напевно, що навіть з якоюсь полегшенням і радістю. Тому що коли зібрати представників комунальних підприємств і сказати, що не можна нічого, вафельки не можна, печенько не можна, вони автоматично запитають, а що ж можна? І їм запропонували наші яблучні чіпси. І коли ми почали ці яблучні чіпси спочатку поставляти в школи, дітки в школах посмакували і їм сподобалося, то, звичайно, що це вже пішло в продаж якось легше і в інших місцях. З гарбузовими і з, з тими самими буряковими чіпсами у нас є і грибні чіпси, у нас є і цибулеві чіпси. Це трошечки важче, але все рівно воно йде, якщо людина побачила разок і посмакувала, особливо якщо людина цікавиться здоровим харчуванням.
Підприємство, що розпочало роботу в карантин, зараз, як і всі ми, зіткнулося з новими викликами.
двадцять четвертого лютого всі, напевно, ми були шоковані такою подією. Це для нас всіх було, хоч як там і говорили, і готувалися, можливо, хтось там так, але все рівно для всіх це було як сніг на голову. Що робити? Я розумію, що яблучні чіпси навіть, ну, трошечки не на часі під час війни, не на те люди витрачають гроші. Але у нас, на щастя, була напрацьована технологія приготування функціонального продукту борщ. Чому вона була напрацьована? До нас звернулися студенти Київського університету економіки імені Гетьмана. Вони запропонували нам таку співпрацю, щоб ми для них розробили Рецепт борщу, а вони хочуть подати на грант з функціональним продуктом. Вони це подали і вони виграли грант у Великій Британії в свій час під час навчання. Тому рецепт у нас був. Ми його трошечки вдосконалили, ми додали ще продуктів, ми зробили таку упаковку з ложкою, щоб це зразу можна було їсти. І ми моментально буквально переключилися зразу на виготовлення цих борщів. Потім ще додали суп з локшиною. Ми запропонували їх зразу своїм знайомим підприємцям, які допомагали на фронт. Вони дуже багато в нас брали цього продукту. Пішла така хвиля інформаційна, до нас дуже багато дзвонили навіть самих хлопців військових, які вже один раз попробували, і вони казали: ви знаєте, там моя жінка вас знайде, я можу дати номер телефону, бо я хочу саме цього борщику, він у вас дуже смачний. Нам це радувало нашу душу, і ми, звичайно, що з радістю виготовляли і відправляли, і це нам дозволило зберегти роботу, зберегти колектив і працювати і березень, і квітень, і травень. От ми практично ці всі місяці на борщах, на супах виживали.
Звісно, зараз, коли триває збір урожаю і всього видається вдосталь, сухі овочі та фрукти не конкурують зі свіжими. Але далеко не всі господарства мають належні умови для зберігання продукції. Не всі господи можуть похвалитися великими пивницями. А дехто взагалі переробив підвали на сховища і вчинив дуже правильно. Тож, якщо заглянути в зиму та весну, то саме такий спосіб зберігання плодів землі видається мені зручним. Звісно, незвично тушкувати суху капусту чи їсти в дорозі гарбузові чіпси. Але новітні технології справді дозволяють, зменшивши овочі в об'ємі та вазі, зберегти їх поживні речовини.
Ну і що сухе, то не зогниє.
А приказка трохи інакша, але ти перефразувала гарно. Думаю, наші глядачі дізналися багато цікавого і корисного.
А ще зраділи, що країна на запах повернулася. То ми сьогодні на Тлумаччині, так?
Так, неподалік мальовничий Дністровський каньйон. Навколо небайдужі активні люди.
І саме про таких людей, такі господарства, які дають робочі місця в наших селах, які працюють для України і українців, ми хочемо розказувати у наших програмах.
Тож ми повернулися, і далі буде. Слава Україні!
Героям слава!